Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас на каналі доволі таки незвичне відео. Останнім часом в мене зовсім немає вільного часу, щоб поїхати в ліс та походити з металодетектором. Але було твердо вирішено, що Богдан поїде і з собою візьме дружину. Що з цього вийшло, я не знаю. Давайте разом подивимось, як у них пройшов пошуковий, смітниковий, сімейний день.
Так, ми вже на місці. Приїхали на те саме місце, де ми допізна копали. Ось видно навіть це саме місце, де ми остатню ямку копали. І будемо продовжувати тут далі крутитися в пошуках чогось новенького. Сигнал, що я казав. Досить потужний, продовгуватий і видно, що не глибоко. Отут. Не глибоко, бо дуже, дуже високий горб малює на діаграмі. Тому десь тут сигнал, правда?
Ні, по центрі більше. Так, ну що, Богдане, що тут знайшов?
Є перший вже сигнал. Ось там минула яма, то що ми допізна копали. Ходив я тут все довкола, обходив, обходив, обходив. І думаю, вернуся я щуп взяти з собою. Проходжу прямо тут, є зразу чіпляю сигнал. І чути вже там є скло. Не дуже глибоко. Так що швиденько зараз розкопаю, подивлюся, що там є. Слухай, це від бутля?
Угу.
Блін, і він розбитий.
Угу.
А ні, чи це від пляшки? Ні, це дно від пляшки. Це не від бутля. Але є вже скло. Значить, треба копати
Обережніше, Таша.
далі.
Скло, так. Угу.
Бачиш, який характерний сірий цей сірий овод.
Угу.
Дивися, є вже горлишко від бутилки. Бачиш? А воно бите.
Угу. Та, я бачу, тут все лежить.
Та, тут бите. Але є і желізо, треба, значить, розкопувати.
Так, є перші знахідки. Ось це вже вам відома штука для кріплення. Тут ще навіть обмотана якимось ось дротиком мідним. Є цегла. Попадається ось цегла. І тут великий, великий шмат бляхи. То все треба продовжую розкопувати. Так, почалися вже ось такі бліндажні скоби йти. І дивіться, яку я цікаву річ витягнув. Хто впізнає, щось таке? А ну здогадайтеся. Правильно, це елемент від вагів. Тут виставляється цими барашками, центрувалася вага. І схоже на то, що там ціла вага. О, є велика бляха. Ось ще якісь, бачите, прути. Я підозрюю, що це все від ваги частина. О, це вже кінське або від коси. Це від коси частина. Випала така баночка, всередині сіточка. Чи це від противогаза? Зараз. Походу це від противогаза. Все ж таки. Фільтр від противогаза. Смітничок не глибокий. Саме основне от на цю бляху затягнуло дуже сильно на неї. В принципі, патрончик, гільза одна попалася німецька. Елемент ваги, противогаза, від коси, бліндажні скоби. І в принципі більше нічого. Пляшечок так більше нема.
Все, люкс.
Все. Та, є ще один сигнал. Я, напевно, з цього місця ми, певно, не підемо. Знову ж повторюсь, тому ми копали допізна. Тут тільки що копали. І ось тут ходив, крутився, і знову є сигнал. І послухайте, якщо буде чути на камеру.
Є шкло. Правда, тут же глибина буде така порядна по пояс. Роботи буде більше. Так що... Так, яму закопали. Нічого там цікавого не було. Дві були металевих полоси. Це виявилось, напевно, повноцінна пічка, бо дуже багато цегли. Видно, що воно як муроване місце для вогню було, видно горіння. І більше нічого. А ці полоси одна консерва попалася всього-навсього. Так що яму закопали, шукаємо далі щось. Є сигнал. Вона ще з цієї сторони. Гарний продовгувастий. Десь в цій зоні, але я ще шкла не нащупав. Шкла не чую. Але сигнал хороший, буду однозначно розкопувати. Щуп іде легко, не твердо. Сигнал ніби правильний. Буду все одно розкопувати. Так. Побачив, тут хтось копав, це не наша ямка. Хтось копав тут смітничок. І отут на схилі також зловив сигнал. І нащупав щось. Щупом мені щуп зламався, рукавиці рвуться. Але щось там є, треба розкопувати, дивитися, що там стучить. Ніби як бите скло, але розкопати. Так, поки я шпортаюся в ямці, Марічка вже має знахідку, пішла якраз в машину по канапки, зараз будемо обідати. Поки я шпортаюсь, що в мене тут? Патрончик попався, консерви, бите шкло і більше так поки що нічого. То Марічка трішки далі від мене детектором напікала ось такий гудзичок з шинелі, з короною гарненький. З вушком. Та, а в мене тут все таке в переміжку, цегла, шкло бите, якісь консерви. Мало, правда, консервів, а сигнал був досить такий непоганий, але ще йде, тягнеться вниз і вниз, так що розкопую далі глибше.
Так, Марічка щось собі копає, щось шукає. А я там вже закінчив зі смітничком. Зараз буду загортати. Нічого не попалося. Багато битого шкла, прям дуже багато, що аж все хрущить дрібного. Ось то, що знайшов кусок бутилки. Ці великі куски шкла, а це від великого цього бутля. Ось знайшов такий обідок, ну, монетку то, ой, монетку, не монетку, гудзичок. То Марічка знайшла. Ага, ще от таке попалося мені. Ось така якась штучка, тут різьба, ось якась така запчастинка випала. І більше нічого. Закопую, шукаю далі. Так, ямка закопана. Рухаємось далі. Так, є один сигнал, але я щупом нічого не можу нащупати. Але сигнал досить сильний і протяжний. Біля цього дерева я буду розкопувати, дивитися, що там. Щупом нічого, нагадую ще раз, не можу нащупати. Розкопаю, буду дивитися так. Так, закопав, тому що там був колючий дріт. То я щупом нічого не міг нащупати, бо там колючий дріт в кольцо змотаний, того він такий сигнал сильний дав. Шукаю далі. Так, є ще один сигнал. Сигнал був не дуже сильний, але я щупом щось нащупав. Ось детектор стоїть. Ось щуп. Ось щуп, отут щось є. Зараз буду розкопувати, дивитися. Чого я йшов, бо я лопату залишаю на попередній ямці, ходжу, знаходжу сигнал, потім йду по лопату і копаю, бо з лопатою неможливо з рамкою ходити. Марічка там собі ходить, пікає так. Починаю копати. Так, довго не довелося копати, а вискочила така цікава штука. Підозрюю, що це є розвідний ключ. Ось тут різьба, блін, різьба проглядається. Підозрюю, що це є розвідний ключ.
Ямка ще невелика, десь на два штика. Пробую далі розкопувати. Так, закопав яму. Нічого не було з цікавого, крім того ключа. Попадалися консерви, жмут цвяхів в купці попався, і битого шкла навіть не було. І великі, великі кістки, то що ще попадалися, пару штук. На тому все. Так, знову є сигнал. Ось щупом забив. Гарно чути дзвінкий звук, буду розкопувати. Так, ось тут є сигнал. Досить, досить потужний. Зараз попробую продемонструвати. Лопату в сторону. І це, напевно, останній сигнал на сьогодні буде. Так, стабілізуємо рамку. Пішли. Сигнал великий, сильний. Вертаємося. Сигнал дуже сильний. Ну нічого, беру, копаю. Це остання ямка, що буде, то буде. Ну, прям гудить, прям гудить ух. Такий графік. Коротше, виключаю вже рамку. Виключаю рамку, розкопую. Дивлюся. Якщо щось буде цікаве, обов'язково покажу. Так, купа цегли. Бронескло попадалося, ось воно. І попалися отакі дверцята від пічки. Он завіси. Крючок, аби закривати. Ось такі дверцятка для пічки. В цих місцях дуже багато цегли. Певно, сиділи в кожних точках і тільки но їсти готували. Так, сумніваюся, що вже щось буде. Бо, по-моєму, там вже натяки на те, що вже закінчується. Зараз ще пропікаю детектором. Якщо нічого не буде, то вже я вам зазнімлю закопану яму. Та й будемо рухатись вже до машини. Все, на цьому сьогодні все. Закінчили Пошуки. Їдемо, збираємося додому. Вже замучився, важко було, щуп зламався, руки всі болять. Тикати щупом без ручки дуже складно. Тому і вже так довго не шукаємо, їдемо швидше додому. Все, всі бувайте.